Красота.
Чесне слово.
Усім привіт! Що робиться у лісі, що у нас із грибами, ви узнаєте, коли подивитесь це відео. Я думаю, що воно буде недовгим. Хочу сказати одне. Хоч ліс дуже сухий, але тим не менше зранку стоїть волога, тобто роса. І тому гриб все ж таки є. Дощі вже минули давним-давно. І те, що вспіло вискочить із грибів, те й є. Тим ми і користуємося. Тож дивіться, я думаю, буде цікаво. Скільки корзин нести?
Бери. А я йду, мені грибом запахло.
О, запахло грибом.
Да.
Ви його на запах чуєте?
Да.
Красота.
Чесне слово.
Сьогодні яке в нас? шістнадцяте? шістнадцяте липня. Є грибочки. Аж два штучки знайшов. Та ти що? Красавчики. Тут один. І тут маленький другий.
Ну, то там треба було ще пошукати. Казав батько, гриб білий сам не росте.
Да, сам не росте. Викручуємо. Опа.
А ми не шукали другого. А, ну, а другий де?
Ось маленький, а ось дивіться.
Угу.
І викручуємо цей.
Я так не бачу, Юра. А ось так ось з мене природна до питання.
Ну, значить, шукаємо тут навколо ще должно бути.
Ось було.
А ну, хвастайся й ти. О, то ти теж хорошого знайшла.
Угу.
Чи він не дуже? Ну, старенький, ну нічого. Оце тут рядом і шукай. А цей вже зразу і висох, да? Якісь тут старі. Ну нічого, шукаємо, єсть. Красота. З корзиною. Ти мене інтригуєш.
Глянь. Головне тепер.
Щоб цей? Щоб інфаркту не було. Йо-моє.
А тепер дивись прямо отуди. Бач?
А тут. А ну постукай по ньому.
Сухий.
Сухий, ну, погода суха. Пішли глянемо на того ще. Веди, бо я вже загубився. Диви, диви, диви. Ось сюди диви. Красавчик який.
Бачиш, я того й не бачу.
Глисю тільки-тільки підвернув.
О, молоденький.
Оце воно. Оце вже воно. Дірочку зальопаємо.
Красота. Де він? Де великий? Да, знайшли аж три штуки зразу. А, все, бачу. Красавчик. Порито, народ ходить. Давай зривай його, чи що. Ух. Вони вже, скажімо так, ждали нас ще позавчора, але все одно клас.
Mm, сухо.
Забираємо.
Білий, мабуть, да?
А ну показуйте. Білий-білий, але згнивший.
І ще такий тільки що викинула. Так і висохший. І тут ще десь один. Ось один, Юра. Тоже глянь. О.
Угу. Прямо подохли вже.
Де?
Ну, треба шукати іще, значить.
Так що тут ще десь є.
О, тут ще молоднячок є. Красота. Молоднячок, корзинку. Так, і наступний грибочок. Наступненький красунчик. Опа! Ти що, який класний. Аж хрумтить. Аж хрумтить. Грибочок. Ну це реально свіженький, хороший. Клас. Те, що зве щось знайшла, значить біжим виручать.
А другого не бачу.
Що був і другий?
Кажу, другого не бачу, должен другий тут.
Красавчик твій.
Бачиш? Забереш. Більше не бачу. Такий був накритий, був город.
Хороший. Липень місяць, ліс сухий, аж тріщить під ногами. Попробувати пісок, попробувати ґрунт лісовий, то він сухий-сухий. Під низом там трошки щось можна вологи нащупати, але тим не менше гриби білі є. Вони не можуть не бути. Красота яка. Коротше, якщо є можливість, їдьте в ліс. В нашому випадку це лісосмуга. Скажімо так, може гектарів три-чотири. Але все одно. Свіжа лисяча нора. Свіжі сліди.
Коротше, сестричка сидить там. І з зворотньої сторони, скоріше за все, десь там у неї вихід. Так, зазвичай. І ми поверху шукаємо грибочки. Невеличкий похід сьогодні по гриби. Чисто вечором виїхали глянути, що робиться в лісі. І ось ми маємо грибочки. Зазвичай молоденькі, само собою, а є і постарше. Коротше, сезон у липні початий.